Почему психически здорового человека тянет на природу? Здоровый человек чувствует: в городе суета, правила, чужие ритмы, а в лесу, у реки, в поле свобода. Там не надо притворяться, торопиться, соответствовать. Можно просто быть. Если тебя тянет к деревьям, воде, тишине, значит, твоя психика в
Вітаю, любі друзі! Знову я в Шульгівських лісах. От, сьогодні в нас зеленушка. От кожен раз приїжджаєш, і ліс якось по-іншому. Гриб, грибний, на гриби різні. Збираю я в пакети. От, декілька вже зеленушечок. Дуже сильно перерита і дуже багато сьогодні людей. Ну просто. Я не знаю, чи я щось толкового знайду, поки ось тільки зеленушка. Людей дуже-дуже багато. Машин стоїть, ніде припаркуватися просто. Цих машин. Так, це треба кожен бугорочок дивитися, тому ховаю телефон. Щось буде цікаве, покажу. Все перерито, а таких красавчиків і не знайшли. <laughs> Маслятки. Ребятки. Ох, червиві. Один червивий. А, вони навіть не червиві. Вони... Ні, цей червивий. Зовсім. Ховаємо. А цей? А цей розмок просто. Все добре. Цікавий такий ліс, навіть машини їдуть. От, людей дуже багато. Але все ж таки зеленушка і маслята попадаються, а ще й ось така краса є. Польський. Гарний такий польський. Ось так. Тому погуляю ще тут. <laughs> Привіт. Сховався якийсь цікавий грибочок. Сироїжка. Красива сироїжка. <laughs> Біля отакої заводі, де живуть бобри, ось вони гризуть, також ростуть і козлюки. Це я от два зірвала, вони такі крупні, думаю, покажу, які бувають козлюки. Це вже старий, але все ж таки. Ось такий козлюк красивенний. А це класні. Бачу, ось такий бугорочок. Що це? Ох ти! Це їстівний мухомор. Червоніючий. Ось, напевно, його хтось зірвав. Але я їх не збираю. Гарно так ростуть. Хтось роздавив. Ну, добре. Сьогодні такі гриби, щоб щось зібрати, треба лазити по хащам. Тому що інакше ти грибів своїх не знайдеш. Людей повно. Он дивіться, яка купа маслючків. Он раз, і там ще бачу. Полізла. Ой. Красунчик. Красунчик. О, цілий букет красунчиків. Отаке бачила? О, це я розумію. Клас. Сьогодні ще придивляюсь за таким грибочком. Це лікувальний грибок, разноцвітний. Але їх є декілька видів. От. Зараз візьму, а потім вже перевірю більш точно. Ось такий він. Це, напевно, не він. Оскільки в нього, бачите, шишка, а він должен тут ямочка бути. Ну, один візьму. Один. Он скільки козлюків, маслят. Ну так, хожу по зрізаному, як завжди. Але щось то є. Макруха якась. Люди не збирають, я не знаю, яка це мокруха, теж не збирає. Йолки, а, це не то. Я думала, гриб хтось зрізав. Опенок бархатистко-станожковий. <laughs> Одиночний.
Знаєте, через що ви не можете знайти гриби? Тому що люди мішають. От якби не люди, грибів було б більше. Який польський. Це ж польський. Да, вроді синіє. Де ті люди взялися? Прям повний ліс. Ну, але все ж таки трошечки є. Вон, і там маслюки гарні. Ось так. Зараз стою біля болотця. Он як поваляв бобер. А ось його, <laughs> це його будинок. Он у нього віранда. І це його заводь. Он поваляв страшне все крізь. Що цікаво, берези валяє, а сосни не так. Накаламучено трошки. Мені здається, що він десь тут поруч. <laughs> Бобер, ти сховався? Ще один грибочок, який тут дуже часто попадається, це ложна лисичка в шерегівських лісах. Ось так вона на пеньочках, і її дуже часто плутають з говорушкою. От, ложна лисичка, вона на таких старих пеньочках. Полюбляє. Якийсь новий грибочок, якась аурикулярія. <laughs> Хрящовидна. Вибач, розламалась ти в мене. Ось така штука.